Мешканці західної України позитивно ставляться до Бандери, не люблять Путіна та порівнюють новітнього агресора зі Сталіном. Про це свідчать результати соціологічного опитування групи рейтинг. Так, 77% респондентів постать провідника ОУН схвалили. Натомість чини російський президент викликав майже одноголосну негативну реакцію. Я Думаю, що це все ж таки перш за є людина. Теран і агресор теж деякому раді, тому що такі речі, як він зараз робить, це неправильно. У війська на Україні на, на чужій державі мавити свої війська і ще потім казати, що він до цього не має ніякого відношення. Людина збирається загарбити частину чужої території. Неадекватна людина. Я, я в мене просто не, не знаходиться цензурної лексики. Це просто як тиран, який... Хоче як найбільше загарбати чужого, тобто на даний момент це Україна. Далі то можливо інші країни. на даний момент це Україна. Націоналістичні ідеї, які досі називали феноменом заходу, поширилися і на північ та центр України. Народний депутат Руслан Марцінків переконаний, прискорили процес становлення громадянської свідомості. Там нещодавні криваві події. Ми маємо сьогодні оцінка, зокрема Путіна. 97% сьогодні негативно ставляться на півночі, і 92% в центральній Україні до такої постаті, як Путін, а те, що сьогодні гасло Слава Україні слава нації запанувало в центральній і північній Україні, свідчить про одне: що насправді сьогодні розуміння національної ідеї, розуміння націоналізму йде з нашої західної України, де народився Степан Бандера, до центральної, до північної України. Та що найважливіше, переконаний народний обранець серед усіх респондентів націоналістичну ідею підтримує здебільшого молодь.